Усім привіт, вітаю вас на каналі MoonTrade. І що ж, у цьому відео буду торгувати на OTC ринку, але як могли вже хтось побачити, що інтерфейс в мене трохи відрізняється від оригінального. І щодо цього одразу окрема подяка Антону, який також є учасником нашої команди. Серед основних зручностей це те, що зверху пишеться валютна пара і одразу підсвічується дохідність. Відповідно, якщо я візьму якийсь актив з меншою дохідністю, то він буде світитися або сірим, або червоним, або ж оранжевим у випадку середньої дохідності. Це є дуже зручно, тому що коли ми торгуємо на OTC, ми достатньо швидко переглядаємо усі активи і не завжди є час переглянути дохідність. Іноді треба моментально заходити. Також, як бачимо, є можливість переносити меню. Зараз воно справа, відповідно, воно не закриває графік і можна з ним комфортніше працювати. До того ж, можна гортати активи стрілочками, що в рази пришвидшує цей процес і спрощує його. Тепер можна усі активи переглянути буквально за хвилинку. І, до речі, бачу одразу формування цікавої ситуації, тож натискаю кнопочку «Купити» і буду очікувати формування зеленої свічки. В такому випадку я заберу плюсик, а саме 384 долари профіту. Так, 5 секунд залишається до закриття угоди, і що? Забираю перший плюсик і, відповідно, 184 долари чистого профіту. По аналізу неймовірно просто. Є локально сформований мінімум, який ми повноцінно зняли. До того свічка торкалася обидвох болінджерів. Тож одразу після зняття даного рівня я був готовий заходити. Дуже важливий пункт, що потрібно дотримуватися коректних ризиків. І за це ми повноцінно розписали ось тут в каналі навчання. Тож ось цим обов'язково треба ознайомитися. Канал у вільному доступі, кожен може до нього долучитися, ознайомитися, покинути за потреби, все безкоштовно. І також є ще окреме відео щодо цього, кому зручніше у форматі відео, може переглянути, ознайомитись. Використовую також лише хвилинний таймфрейм і час експірації, відповідно, одна хвилинка. Є ще такий інструмент, як прапорець, можливо, буду використовувати, тоді детальніше розкажу. В іншому випадку це є друге закріплене повідомлення в основному телеграм-каналі. Зайшли, натиснули детальніше і також ознайомилися. Тож основними факторами для входу тут є болінджери. Як бачите, в мене їх два. Одним ми відкрито вже ділимося з усією командою і торгуємо за ним вже понад 3 місяці. А другим, той, що білий, наразі ні з ким ще не ділимося, але в майбутньому обов'язково це зробимо. Також я додав собі усі OTC активи у обране, аби було зручно гортати. Тобто в мене тут фільтрується автоматично OTC, також завдяки Антону, якщо я включу Regular, то будуть тут усі Regular. Ну, є баг, бачимо, що попали якісь OTC. Але в загальному все дуже красиво. На OTC, як бачимо, офіційних ніяких немає, лише OTC активи. Тож гортаю усі активи і шукаю, де ціна тілом свічки залазить на обидва болінджери, або хоча б торкається ось цього першого, зеленого. Щодо налаштувань болінджера, просто пишете мені в особисті у Telegram.
Але одразу попереджаю, що ділимося лише з учасниками команди. Так як торгуємо за цими налаштуваннями вже понад 3 місяці, у нас дуже багато трансляцій є в записі на Ютубі, кожен може їх переглянути, ознайомитися, дуже багато статистики в каналі, тобто після кожного ефіру. Та лише за ці вихідні, торгуючи з VIP-командою, ми забрали понад 30 плюсів. Ось у нас була остання торгівля в неділю, ми забрали 9 плюсиків, перед тим 11 плюсів виглядають наступним чином. Тобто, бачите, за правильним money ризик менеджментом максимум ми тут брали друге перекриття і забирали відповідно впевнений плюс. І перед тим ще одна торгівля була, також забрали 10 плюсів. Тут, на жаль, усі не помістилися банально на скрін. Ну а в основному каналі можете просто відкрити фото і побачити, наскільки тут багато статистики, погортати навіть на декілька місяців назад, ознайомитися. Та рекомендую просто зайти на трансляцію та спробувати з нами поторгувати. Вона відбувається на YouTube, кожен може долучитися, сповіщаємо також в каналі. Ну а я полетів шукати наступну ситуацію. Бо о 13:30 вже розпочинається сесія, я трішки її переніс, бо хотів ще встигнути поторгувати на OTC. Тож до 13:30 я маю час, аби знайти якомога більше ситуацій. Це залишається ще 47 хвилинок. І може сформуватися ситуація по Tron OTC. Якщо ми закриємося зараз, доторкаючись до обидвох болінджерів, я би з радістю зайшов рівно на одну хвилинку вверх. Але все ж свічка вкатує, трішки не долітає, тому дану ситуацію буду пропускати. Ця стратегія працює абсолютно на усіх активах, які містять собі OTC. Тобто бачите, що має тут як криптовалюти, так і сировинні активи, так і акції. Ну і, звісно, валютки. Але навіть з такою великою кількістю активів буває, що ситуації немає. Тому тут важливо мати терпіння і просто чекати, коли появиться гарна ситуація. За цією стратегією вже є багато навчальних відео на нашому каналі, кожен може переглянути, ну і в тому числі трансляції. І що, можливо, сформується ситуація по золоту, також хотілося б трохи вище, аби торкатися обидвох болінджерів, але в принципі, я думаю, тут можна спробувати зайти і суто по білому. Давайте спробуємо. Готую собі прапорець, 46 хвилинка час експірації, натискаю кнопочку продати, щойно буде давати мені хорошу точку входу. Тобто зелена свічка буде формуватися. Так як не зайшов по закриттю свічки, то заходив якраз ось цим прапорцем, тобто просто виставляв собі час експірації 46 хвилинка. Аби було зручно ним користуватися, також важливо ось тут поставити M2 Auto Time Offset на плюс M1. Тоді буде автоматично зміщуватися час, і коли ви перемикаєтеся, у вас буде найближча хвилинка, в даній ситуації це мала би бути 46. Гаразд, Gold OTC, давайте спостерігати за відпрацюванням, поки що не спішить формувати червону свічку. У нас є тут чітко сформований рівень супротиву, від якої ціна попередньо давала реакцію на зниження. Наступна найближча ціль знаходиться вже аж ось тут, тож корекцію я хотів би бачити найближчим чином. Ми повторно торкаємося Болінджера, я готую X2 суму і заходжу повторно рівно на хвилинку вниз, очікуючи вже формування червоної свічки і відповідно хочу забрати плюсик, використавши одне перекриття. Але хочу уточнити, що на мою думку це більш хай-ризик угода, в ідеалі, аби все ж Торкалися зеленого Болінджера, він для мене є основним. А білий — це вже більше як додатковий фактор. 3 секундочки, і що ж, бачимо впевнене відпрацювання, формується червона свічка, забираю перший плюсик. Відповідно, з урахуванням першого мінуса я в профіті на 144 долари. Та не забуваю повернутися до початкової суми. До речі, на нашому каналі вже є записи того, як ми торгували з VIP-командою. Так як бачите, це була трансляція, я також транслював екран, і ми разом з командою відторговували. Тут 73 хвилинки, тут 51 хвилинку, в залежності від того, як нам дає ринок. Ну і що дуже зручно, те, що можна в рази швидше переглядати усі активи. Справді, просто натискаєш одну кнопку, і в тебе швидко гортаються всі активи. В рази швидше, ніж якщо це робити вручну, мишкою, на стрілочки, це справді неймовірно комфортно. І гарна ситуація формується по Microsoft. Готуюся заходити по закриттю цієї свічки рівно на одну хвилинку вверх. 2, 1, натиснув купити і відповідно буду очікувати формування зеленої свічки. Тут мені взяло трохи кращу точку входу, попав на імпульс, але я думаю, що загальної картини це міняти не мало б. Також бачимо, що ціна повноцінно знімає ось цей попередньо сформований мінімум, і наступна наша ціль знаходиться вже аж ось тут, що є достатньо далеко, корекцію хотілося б бачити вже. І, до речі, 5-хвилинний таймфрейм теж мені дуже подобається, тим, що ми вже торкаємося обидвох болінджерів. Повертаємось на хвилинку. Можливо, цією свічкою себе ще не відпрацює, але я готовий тут зайти повторно з перекриттям, тобто в два рази більшою сумою. Ситуація максимально імпонує, я би тут заходив навіть суто по Болінджеру. Дві великі об'ємні свічки, обидві торкаються Болінджера, на мою думку, це дуже-дуже класно. 2, 1 і повторно на хвилинку вверх зайшов. Очікую формування зеленої свічки, я не знаю, якщо вона не сформується, я буду шокований. Але ситуація, на мою думку, тут справді дуже-дуже красива. Тож очікуємо відпрацювання, 47 секундочок залишається і має забирати другий плюс. Вже неодноразово пояснював, але поясню ще раз, тобто в перекриттях немає жодної проблеми. У нас є дуже багато статистики за цією стратегією, і ми просто знаємо, що перекриття дають нам можливість забирати більше плюсів. Тобто фактично можна було би торгувати більш консервативно і десь пропускати вхід, аби зайти пізніше і забрати впевнений плюс без ось цих зайвих перекриттів, але таким чином буде пропускатися багато ситуацій. Тобто в даній ситуації можна було б пропустити вхід ось тут і дочекатися точки входу вже на цій свічці. Але велика ймовірність, що ціна би відпрацювала просто одразу і ми би ситуацію пропустили, що може траплятися дуже-дуже часто. 3 секунди і забираю впевнений другий плюсик. 348 доларів, відповідно з урахуванням мінусу 148 доларів чистими. Тож правильний money risk management дає нам можливість просто забирати більше плюсів і не боятися десь зловити мінус. Переважно за годину торгівлі ми забираємо десь 10 плюсів, плюс-мінус. У історії, як ми торгували з командою останні рази, то зазвичай ми забирали 10 плюсів за хвилин 50, але також може бути якийсь розброс, і іноді потрібно там 70 хвилин, аби забрати цих 10 плюсів, іноді швидше, іноді довше. Одним словом, думаю, зрозуміло. І, до речі, може сформуватися ситуація по ПКРу, і паралельно я бачу, може сформуватися по DSD. Давайте подивимося, чи ПКР сформує нам червону свічку. Він її формує, трішки не встигаю зайти, тому зайду також прапорцем. 53 хвилинка час експірації, натиснув купити. Дає мені гарну точку входу.
Тож тут також очікую формування зеленої свічки. Аналіз неймовірно простий, тут ніяких рівнів у нас фактично немає. Просто ціна торкалася ось тут Болінджера, після чого у нас є ще дві червоні свічки, і я очікую відпрацювання. Все. Але, звісно, ситуація набагато сильніша, якщо є сильний рівень. Тобто в даній ситуації у нас є хороший рівень супротиву, від якої ціна вже багато раз давала реакцію, але тут я би чекав, аби ми зняли ось цю вищу точку, вищий максимум. І тоді буде максимально консервативний вхід, і можна буде забирати впевнений плюсик. ПКР тут себе не відпрацьовує, аналогічно просто беру одне перекриття. Час експірації одна хвилинка, і по закриттю свічки готуюся заходити. 3, 2, 1, натиснув купити. Бачите, зараз себе відпрацьовує більше з перекриттями, але, як я і казав, я міг би сидіти довше, шукати якісь кращі ситуації, але і тоді торгівля була би значно довша. А так я заходжу в ситуацію кожних декілька хвилин і забираю плюс. Але буває, що навіть такого нема. Чекаємо 40 секундочок до закриття угоди. 3 секундочки. І ще одне гарне відпрацювання. 368 доларів, відповідно 168 доларів чистими. Let's go в наступну ситуацію. На мою думку, основне за цією стратегією — це просто практика. Чим більше практики, тим краще. Навіть не потрібно пробувати на реальному рахунку одразу, а відкрили собі демо і практикуєтеся на демо. Просто торгуєте, як ніби це реальний рахунок, дотримуючись усіх ризиків, і, в принципі, важливо відноситись навіть на демо рахунку так, як ніби це реальний рахунок. Тоді з цього буде якийсь результат. А так, трохи досвіду, і думаю, кожен з вас зможе за цією стратегією збирати багато-багато плюсів. І формується ситуація ще по VTI Crude Oil. Давайте спробуємо відпрацювати. Лише повертаюсь також до початкової суми і прапорцем до 56-ї хвилинки на підвищення зайшов. Бачимо, що ось цією свічкою ми торкалися повноцінно обидвох болінджерів, що мені імпонує. Але якщо заходити більш консервативно, то можна було би чекати повноцінного зняття даного рівня. Я зачасту позначаю на 5-хвилинному таймфреймі, тобто ось цей мінімум, від нього ми також давали реакцію ось тут і ось тут. Якби ми повноцінно його зняли, ситуація була би більш впевнена. Але я розумію, що ми можемо відпрацювати себе вже, тому заходжу вже. І ось ця шкала — це якраз до цього OTC ринку. У нас є приємні таймінги, найприємніші таймінги для відпрацювання — це перша хвилинка 5-хвилинної свічі або ж остання хвилинка 5-хвилинної свічі. Це найкраще, але це також більше як додатковий фактор. Секундочка, і забираємо впевнений плюсик 172 долари чистими. І гарно виглядає марафон Digital Holdings. Що мені тут не дуже подобається, це ось це сильне звуження по Болінджеру. Зазвичай таке пропускаю, але тут ситуація імпонує та хочу спробувати її відпрацювати. Тож по закриттю цієї свічки буду заходити рівно на одну хвилинку вверх. Натиснув купити і очікую формування зеленої свічки. Що мені в цій ситуації подобається і що не подобається. 5-хвилинний таймфрейм імпонує те, що у нас є сильний рівень підтримки. Тобто вже ми від нього двічі давали реакцію на підвищення. Ось тут і ось тут. Тож зараз у нас третій тест, і теж цікаво було б бачити реакцію на підвищення. Повертаємось на хвилинний таймфрейм, і перший Болінджер, як я і казав, є для мене основним. І тут ми його двічі торкаємося, що також є достатньо сильно.
Якби ми ще залазили на білий болінджер, то ситуація була би просто шикарна. Але трішечки от погано те, що у нас є сильне звуження. Це може повпливати на ситуацію негативно. Ну але 10 секундочок залишається до відпрацювання. Давайте подивимося, як закриється угода. 2, 1. Шикарне відпрацювання, ще один плюсик забираю. Facebook також була ситуація. Бачимо, що торкалася обидвох болінджерів і моментальне відпрацювання. І рівень підтримки в нас також тут був присутній. Давайте його позначимо на 5 хвилинці. Як бачите, я часто позначаю саме по тілу свічки, без урахування тіней. Тож ось тут ціна двічі давала реакцію на підвищення. Третій тест, ми повноцінно рівень торкнулися, однохвилинний таймфрейм. Цією свічкою ми також торкнулися обидвох болінджерів, тож на одну хвилинку вверх тут можна було заходити, але паралельно відпрацьовував марафон, тому цю ситуацію пропускаю. Крон ОТС також гарно виглядає. Єдине, що я хотів би, це аби ми торкнулися зеленого болінджера першого, тому що наразі ми його не торкаємося і від рівня вже йде якийсь певний відкат. Ну, очікую закриття свічки, якщо тілом свічки будемо торкатися, то обов'язково буду тут заходити, тому що це імпульсивне падіння мені також імпонує. Тобто, як основні фактори, це у нас є рівень підтримки, це є дотик до болінджеру і імпульсивне падіння або ж ріст в залежності від ситуації. 5 секундочок, ні, схоже, тут ситуації мені не дає, тож просто лечу дивитися далі. AUD NZD не дуже приємна дохідність, але я все одно спробую відпрацювати. Готуюся заходити по закриттю цієї свічки. Тут також розглядаю ситуацію більше як хай ризик, тому що у нас немає ніяких рівнів, від яких давати реакцію, і до того ж було дуже сильне звуження по болінджеру. Але зараз болінджер виглядає сильно, дві великі імпульсивні свічки на підвищення, обидві залазять на два болінджери, тож хотів би бачити корекційну червону свічку. Давайте дивитися за відпрацюванням. Так, 3 секундочки залишається і ще один плюсик забираю. Ну, дохідність тут була менша, тому лише 136 доларів профіту, але все одно гарна ситуація, чому б не спробувати. Гаразд, більш така сумнівна, хай ризик, але багато таких відпрацьовував, багато плюсів по таких ситуаціях забирав, тому і тут не став собі відмовляти. Не бачу причин відмовляти заходити в ситуацію, навіть якщо там не найкраща дохідність, але ну, в будь-якому випадку в нас є перекриття, в нас є коректний money ризик менеджмент, і якщо ситуація закриється в мінус, просто якщо там погана дохідність, можна на ній не перекриватися, а знайти іншу ситуацію. І Євро JPY, якщо сформує зелену свічку, я буду готовий зайти рівно на хвилинку вниз. Можна було справді відпрацьовувати вже цією свічкою, але да, формується все ж таки червона, тож ситуація для мене вже відпрацювала, я заходити не буду. Теж фактично просто по болінджеру торкаємося їх обидвох, рівнів тут ніяких немає, як хай ризик угоду теж це розглядав би. Якби не відпрацювало, я би, скоріш за все, з цієї ситуації просто втікав. За 10 хвилинок я вже зібрав 5 плюсів, з яких 4 в ряд. Ну але наступних 5 хвилинок я поки що не можу знайти ситуацію, тож продовжую шукати, хотів би ще декілька плюсиків насправді знайти.
Dogecoin також більш хай ризик угода, але за рахунок того, що візьму кращу точку входу, пробую тут відпрацювати. Є чітко сформований рівень супротиву, від якої ціна давала реакцію на зниження. Також у нас є приємний таймінг, це остання хвилинка 5-хвилинної свічі, і торкалися першого болінджера. Корекційну ми ще не давали, тож хотів би її зловити. Давайте дивитися. Я думаю, що цією свічкою можемо ще спокійно сформувати червону, що я і хотів би бачити насправді. 3, 2, 1 і ні, все ж таки мене зрізає. А раз готую собі більшу суму, але тут більш хай ризик угода, тому на ній перекриватися не буду, знайду просто гарну угодку, на якій вже заберу впевнений плюс. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити прямий ефір. Ну і рекомендую все ж долучитися до основного телеграм-каналу, бо там ми завжди сповіщаємо і тоді точно не пропустите. NZD JPY був гарний імпульс на підвищення, залізли на два болінджери, зняли локальні максимуми, як ніби також можна було пробувати відпрацьовувати, але вже летить без мене, на жаль, пропустив. Ну і зараз, бачите, мало ситуацій. Тобто 5 плюсів я зібрав за 10 хвилин, а наступних 15 хвилин шукаю ситуацію. American Express може сформуватися гарна ситуація, але треба дати трохи сильніший імпульс на підвищення, аби торкатися обидвох болінджерів, і тоді був би готовий тут відпрацьовувати. Рівень у нас також тут сильний, бачимо, що купу раз його тестили і багато раз давали від нього реакцію на зниження. Тож це імпонує, лише треба дотик до болінджерів, ну і в ідеалі повноцінне зняття даного рівня. Кинув тут сповіщення, в такому випадку воно мені прийде, коли ціна досягне даного діапазону. Гаразд, 10 хвилинок залишається до торгової сесії, і щось не виходить мені знайти цей плюсик. Декілька ситуацій я пропустив. В загальному я забрав 5 плюсиків і лише один мінус. В будь-якому випадку я в хорошому плюсі, тож, мабуть, зафіксую такий результат і буду готуватися вже до торгової сесії. Якщо ти новачок, то обов'язково розпочинай з каналу навчання, дивитися з першого поста і по всьому проходишся, аби комфортно себе почуватися навіть при першому досвіді торгівлі. Ще раз наголошую, money risk management – дуже важливий пункт. Також рекомендую до перегляду відео основи логіки руху ціни, воно допоможе краще розуміти наступні навчальні відео, де ми торгуємо вже на офіційних котируваннях, не OTC. Тож усі посилання залишу під цим відео. Якщо це відео було корисним, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал і неймовірно вдячний за ваш фідбек у коментарях. Усім профіту і чекаю вас на прямих ефірах.